тринадцяте серпня, субота. Євангеліє від Матея. Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось три дні вже, як вони перебувають зі мною і не мають що їсти. А відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус питав їх: «А скільки у вас є хлібів?» «Сім, кажуть, і кілька рибин». Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, поломив і заходився давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися сім повних кошів. Тих же, що їли, було яких чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув в сторони Магадану. Дорогі друзі, у цьому другому випадку помноження хлібів сам Христос виступає ініціатором нагодування людей. Цікаво, що Він кличе учнів та начебто радиться з ними, хоча не потребує цього. Але ще цікавіше, що учні встигли начебто забути чудо помноження хлібів, яке вже раз доводилося їм бачити. Адже коли учитель звірявся їм, що йому шкода відпустити голодними людей, найголовнішою реакцією учнів мало б бути: «Господи, зроби те, що ти вже якось зробив. Нагодуй знову кількома хлібами тисячі людей». Однак учні реагують по-іншому. Вони вкотре шукають логічних розв'язків проблеми. Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду? Можливо, учні відреагували так, тому що бачили, що їхній учитель уникав слави, яка поширилася серед народу, коли він уперше помножив хліби. А можливо, тому, що він їх питав, так ніби справді радився, що йому робити.
Або, можливо, таки важко було їм прийняти у серце, що їхній учитель є всемогутнім? Господь же не так радився з учнями, як хотів їх налаштувати на правильне мислення, а саме, що все є можливим Богові. Якщо він зміг нагодувати меншою кількістю хлібів більшу кількість народу, п'ятьма хлібами понад п'ять тисяч, то може, звісно, і більшою кількістю хлібів нагодувати меншу кількість народу, сімома хлібами понад чотири тисячі. Всемогутній Боже, дякуємо за духовне та тілесне насичення кожного з нас.